Куди ж це поспішають діти? Та це ж до бібліотеки. Побіжу і я з ними, подивлюсь, що ж тут цікавого. В місті Зінькові на вулиці Леніна, шістдесят чотири розташована районна бібліотека для дітей. Бібліотека – це дім, де живе багато-багато книг. Тут, напевне, трапляються різні дива. Коли в бібліотеці немає діток і стоїть тиша, можна почути, як розмовляють між собою книги. А книг в бібліотеці аж дев'ятнадцять тисяч, і всі вони можуть поділитися своїми знаннями з дітьми. Казкові герої оживають і говорять з маленькими читачами, адже в бібліотеці працює гурток «Лялька і книга» для дошкільнят та учнів перших-четвертих класів. Коли ми потрапляємо до читального залу, то поринаємо в світ цікавого, якому немає меж. Відкриваючи енциклопедії, діти подорожують різними країнами, вивчаючи їх культуру, мистецтво, історію. А ще можна цікаво обговорювати прочитане, спілкуватися з новими друзями, проявляти себе в інтелектуальній грі, брати участь у конкурсах, літературно-театралізованих дійствах, читати свої вірші та інше. Поринути в історичну минувшину рідного краю можна за допомогою книжкової виставки. В сучасній дитячій бібліотеці ніколи не буває тиші. Тут можна робити все – співати, сміятися, голосно розмовляти, декламувати вірші, веселитися, дивитися відеофільми і, звісно ж, читати книги. Діти з задоволенням відвідують дитячі ранки, ігри, подорожі, літературні години. А які чудові вишиванки експонуються на виставці декоративно-прикладного мистецтва під назвою «Українська вишивка. Світ краси й фантазії». Всі ці рушники і серветки вишиті руками маленьких дівчаток та їхніми мамами та бабусями. Як приємно насолоджуватися рукотворною красою майстринь, виробами декоративно-прикладного мистецтва, знайомитися з історією української культури.
Артур, як гарно в бібліотеці, затишно, цікаво читати книги.
А якби б нам ще комп'ютери?
Дяді, тьоті, подаруйте нам в бібліотеку комп'ютер, щоб дізнатися більше про все, про всесвіт, землю, людину.
Дивитися мультфільми, розгадувати тайни і ребуси. Ми так хочемо, щоб у бібліотеці був комп'ютер, а не тільки книги.
Ми так хочемо, щоб у бібліотеці був комп'ютер, а не тільки книги.